І ми одразу перемикаємося на Херсонщину, де теж було сьогодні неспокійно. З нами на зв'язку голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як Херсонщина на собі сьогодні відчула масований удар з боку Росії?
Ви знаєте, мабуть, вперше за останні декілька місяців можна сказати, що на Херсонщині було спокійніше, ніж в інших обласних центрах, в інших регіонах. Так, також були обстріли за вчорашній день і ніч за добу 632 снаряди прилетіло на територію звільненої Херсонщини. Вчора ввечері гатили по центру приблизно о 19, там, від 18 до 19, внаслідок чого там було загорання в будинку поблизу центру міста. Там бабуся постраждала, 92 роки, отруїлась продуктами горіння, коли загорілось її помешкання. Лікарі її доправили до лікарні, надається вся необхідна допомога. Вчора також ще двоє поранених в Тягинці, точніше в Тягинці один і в Золотій Балці один. Там одного чоловіка вибухова травма, перелам руки. Все добре, зараз лікарі допомагають, надають всю необхідну допомогу. А так дійсно, якщо казати по Херсону зранку, то майже було не чутно вибухів.
Чи плануєте ви запроваджувати якісь додаткові заходи безпеки перед новорічними святами? От на Київщині ми тільки чули, з 28 грудня до 6 січня будуть такі контрдиверсійні заходи, посилені перевірки, блокпости. Чи є така потреба на Херсонщині?
Поки що немає окремих рішень щодо там, чи продовження комендантської години, чи посилення заходів. У нас люди тут і так після шостої майже не виходять на двір, темрява стоїть, тому ніяких заходів масових також не буде, звичайно, ніхто не буде збиратися на Новий рік. В принципі, все буде, поки що немає окремого рішення, що буде все в такому ж режимі, як і було.
Чи маєте ви додаткові безпекові рекомендації для громадян, для жителів вільної Херсонщини перед Новим роком і оцим святковим періодом?
Звичайно, перш за все, я не думаю, що може хтось додуматись там використовувати якусь піротехніку, але ще раз хочу нагадати, що це заборонено і це карається законом. Будь-які там петарди або феєрверки. Також, звичайно, краще з сім'єю провести цей новий рік, почувши вибухи, сховатися або в укриття, або за двома стінами мінімум, якщо є можливість, і знаходитись вдома, і, як кажуть, кращий подарунок допомагати військовим, кращий подарунок – це допомога нашій армії та служба в нашій армії.
Безперечно. Після такого масованого удару, якого кілька днів тому росіяни завдали по Херсону, коли, зокрема, вокзал постраждав, чи стало більше людей з міста виїздити і як зараз із залізничним сполученням? Чи є можливість виїхати?
Так, залізничне сполучення відновлено, також працюють евакуаційні автобуси, які вивозять, продовжують населення, але небагато людей зголошується, не збільшилась набагато кількість. Тут у нас, я вже розповідав, мабуть, про те, що люди, коли вперше приїжджають в Херсон, то вони відчувають цю загрозу, а коли ти вже прожив під цими обстрілами більше року, то не сильно ти на це зважаєш, просто читаєш як новини, мабуть, або дивишся на це як на новини. І, на жаль, немає великого попиту на евакуацію, хоча ми постійно наголошуємо, що треба виїжджати, тому що тут дійсно небезпечно, тому що росіяни зараз вже гатять по Херсону і в Херсонщині майже всього, що в них є, це знову таки каби, і артилерія, міномети, ракети, шахеди, тобто майже все.
Зрозуміло. Тримайтеся, будь ласка. Дякую, що приєднуєтеся до наших ефірів. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. На щастя, в Херсоні цей ранок був більш-менш спокійний у порівнянні з іншими областями і населеними пунктами, куди прилетіли російські ракети. Щонайменше 110 їх було випущено. Про це президент Володимир Зеленський повідомив. 12 загиблих маємо і більше 75 поранених. Це вже дані від Міністерства внутрішніх справ, однак вони можуть уточнюватися.